Ті самі Bashan 330, які ви всі так довго чекали, вже в Artmoto. Квадроцикли отримали сотні позитивних відгуків, пройшли безліч тестів по нашим дорогам та нашому бездоріжжю. Обидва повноприводні, готові до роботи. Спільні характеристики цих двох моделей: повний привід, постійний задній та підключаємий передній з можливістю блокування переднього диференціалу. Наступне — це двигун. Чотирьохтактний, об'ємом 287 кубічних сантиметрів, потужністю 24,5 кінські сили з рідинним охолодженням. Незалежна підвіска, яка складається з двох А-подібних важелів, масляні амортизатори з можливістю регулювання, прес-маслінки на кожній точці кріплення та стабілізатор поперечної стійкості. Дискові гідравлічні гальма по колу на кожному із колес, фаркоп, збільшений бардачок, лебідка рунва на 2,5 тисячі фунтів, паливний бак об'ємом 14 літрів, витрата палива всього від 5 до 6 літрів, максимальна швидкість до 80 км на годину. Трансмісія тут надійний варіатор з можливістю пониженої передачі, цифрова інформативна приборна панель, дзеркала заднього огляду, захист рук, сигнал, старт-стоп двигуна, аварійка, показчики поворотів, управління світлом, електростартер, управління приводом. Також у нас є розетка 12 вольт та USB-роз'єм для зарядки ваших гаджетів. Металевий захист попереду, Full LED-оптика, додаткові багажні платформи і попереду, і позаду, зручне двомісне повноцінне сидіння зі спинкою, поручнями та підніжками для пасажирів. Приємним доповненням є високоміцний АБС пластик з розширювачами арок та чудова АТшна резина. В Max-версії ви отримуєте легкосплавні диски, лінзовану LED-оптику та інжекторну систему живлення. Тож, купуючи квадроцикл Bashan 330 в Max або Base комплектації, ви отримуєте один рік гарантії або 1000 км пробігу, повний пакет документів для реєстрації в сервісному центрі для того, щоб без перешкод пересуватися дорогами загального користування, та неймовірні драйверські емоції. Тому звертайся по всій мережі мотосалонів Artmoto в Україні.